Цвітна капуста, болгарський перчик, печериці, куряче м'яско. Яка це смачна запіканка. Ну це дуже смачно. М. От мені це ну дуже подобається. Намішала, перемішала в духовку і все готово. Для початку куряче м'ясо у мене стегно, три штуки я відділила від кістки. Вже я сюди додала сіль, перчик, трошки паприки. Ну і, звичайно, два-три зубчика чесничка. Втираю. Перемішую і лишаю, хай пару хвилин постоїть. Я порізала ось такими невеличкими шматками. Мені стегно набагато таке соковитіше, ніж філе. Сюди ж підійдуть овочі, які у вас є в холодильнику, які ви полюбляєте. Навіть якщо у вас є відварена картопля в мундирі, теж порізати шматочками сюди додати, теж буде ось так якось е, ситніше. Далі. Можна додати баклажан, можна в кого є ще кабачок. Тобто мудруйте все, що вам подобається. Форму застелила пергаментом, я нічим не змазую. Шість великих печериць кидаю, три помідори, у мене сливочки, теж нарізаю. Я з помідорів завжди знімаю шкірку. Ну, мені не подобається, коли потім попадається шкірка. Додаю до печериць. Цвітна капуста півголовки, я ось розділила на такі гарненькі суцвіття. Теж додаю. Ще скажу, дуже смачно замість цвітної капусти додати брокколі. Люкс. Один невеличкий болгарчик-перчик теж сюди. Викладаю курку. Звичайно, це усе разом можна перемішати. Для заливки беру чотири яйця, сметани чотири столові ложки, ну, приблизно десь двісті грам. Столову ложку гірчиці в зернах. На це все треба трошки доправити. Сіль, перчик, ну, спеції за смаком. Маєте бажання, теж додайте зубчик часничка, але я в кур-, курку я дуже добре доправила, то не буду додавати. Це все гарненько разом перемішую, щоб яйця добре розбити. Заливаю, трошки так простукую, ну, щоб розійшлася рідина. І дивіться, за десять хвилин до готовності можна засипати усе сиром. Це за вашим бажанням. Я ж ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин, майже на цілу годину, але зверху я буду закривати теж пергаментом або фольгою. Запіканка моя готова, подивіться, яка ж вона апетитна. Зараз розрізаю, покажу, яка вона всередині. Вона ще тепла, ще захолоне, але вже ж не терпиться посмакувати. Ось так.